Лідер Азербайджану зв'язався із Зеленським. Схоже, рашисти довели навіть азербайджанців, і ті передали вражаючу пропозицію Україні, яку боялися зробити навіть країни НАТО. Від слів запанувала певна тиша. Схоже, Азербайджан почав швидко переходити від слів до дій. Тож про останні події і останні заяви з Азербайджану далі вам розповім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте свої вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський і президент Азербайджану Ільхам Алієв провели нову розмову по телефону і узгодили дещо. Спершу вони узгодили відповідь на завдані країною-агресором Росії повітряні удари по об'єктах Азербайджану, які розташовані на території України. Йдеться про нафтобазу на території України, яка належить компанії «Сокар», а також газокомпресорну станцію, яка транспортує азербайджанський газ в Україну. Росіяни вдарили по компанії «Сокар» Азербайджану та інших об'єктах, які належать саме Азербайджану, а також по газокомпресорній станції. Йдеться в заяві. Ну а далі навели відповідь, яку росіяни отримують за ці дії. Тоді окупанти вдарили 5 дронами камікадзе типу «Шахед» по нафтобазі азербайджанської компанії «Сокар» в Одеській області. Унаслідок атаки на об'єкті виникла пожежа, було пошкоджено трубопровід для дизельного палива. Це вже друга цілеспрямована атака на об'єкти критичної інфраструктури, пов'язані з Азербайджаном. До цього окупанти завдавали удару по газорозподільній станції Орлівка в Одеській області. Недалеко від кордону з Румунією, Азербайджан разом з Україною може діяти комплексно, поєднуючи економічні, дипломатичні, військово-технічні та інформаційні кроки, щоб створити для Росії додаткові витрати та ризики. Спільна енергетична стратегія може стати одним із ключових інструментів. Азербайджан здатний наростити постачання газу та нафти в Україну напряму або через європейські країни, зменшуючи вплив російського енергетичного шантажу. Ну а Україна, в свою чергу, може забезпечити транзит чи спільні проєкти з розширення інфраструктури. І саме це вдарить по російських доходах і знизить залежність регіону від постачань з РФ. У дипломатичній площині обидві країни можуть координувати виступи на міжнародних майданчиках, просуваючи питання санкцій проти російського енергетичного сектору та озброєнь. Ну а також формувати коаліції в межах ООН, ОБСЄ, Ради Європи чи тюркських об'єднань. Важливо, що Азербайджан має вплив у країнах Центральної Азії та Ісламського світу, а Україна в Європі та Північній Америці. І спільна робота дозволить розширити географію тиску.
Досить скептично я ставлюся і пояснюю чому. На мій погляд, знаєте, є спецтермін у працівників спецслужб – відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто, коли потрібно відволікти від чогось увагу, від головної негативної складової, створюють інформаційний привід, який переключає увагу Так от удари по нафтобазі Сокар мають відволікти увагу від неякісного пального азербайджанського, яке постачається відповідно країни Європи. Досить серйозний скандал виник. Там сіркою забруднена нафта пішла. І відповідно нафтопереробне підприємство в Румунії вже заявило про те, що можливе зупинення виробничого циклу. І відповідно наразі Алієв буде робити все можливе, аби зіграти себе жертву російської агресії. І росіяни, на мій погляд, якраз і підіграють в цьому питанні. А далі подивимося за розвитком ситуації. Ще раз підкреслю, але це інформація вже для розуміння, коли наші можновладці виходять і говорять про можливість диверсифікації постачання нафтопродуктів за рахунок азербайджанської нафти, яка різко впала в ціні після цього і ніхто не бере, то в мене виникає питання, чи не піде ця забруднена нафта відповідно на українські НПЗ. І чи не в цьому полягає кінцева мета Російської Федерації фактично заблокувати нафтопереробну галузь України за рахунок використання неякісної нафти. От про це варто говорити. А якщо ця інформація дійсно підтвердиться, то тоді це багатоходівка російської сторони, в якій не останню роль відіграє Азербайджан. Я нагадаю, Азербайджан тісно пов'язаний з Російською Федерацією. Окупація історичних вірменських земель Нагорного Карабаха стала можливим лише завдяки позиції Російської Федерації, а не військовій звитязі азербайджанського війська. Та про це не треба забувати. Не треба забувати, хто такий Алієв, хто його батько, генерал КДБ. Колишніх не буває, так само, як і членів родин колишніх чекістів. Тому я скепсисом ставлюся до, відповідно, можливості зняття ембарго. А, по-перше, яке ембарго? Азербайджан є провідним гравцем на світовому ринку озброєнь? Здається, ні. Він закупає озброєння у Ізраїля, Російській Федерації тій самій, Туреччині. Що саме мовиться про зняття озброєнь? Хотілося б дізнатися.
Також лідер України привітав Алієва із досягнутими у Вашингтоні домовленостями з Вірменією за посередництва президента США Дональда Трампа. Нагадаю, тоді лідери Вірменії та Азербайджану у Вашингтоні за участю президента США Трампа підписали декларацію про мирні відносини між їхніми країнами. Видання зазначає, що збройні сили РФ почали послідовно атакувати енергетичні об'єкти Азербайджану, які розташовані на території України. Саме ця ситуація змушує Баку вживати заходів у відповідь, підкреслюється у публікації. Йдеться передусім про можливу передачу озброєння із власних арсеналів Азербайджану, успадкованих від СРСР або закуплених пізніше в Росії, Білорусі чи Україна. Відомо, що є висока ймовірність передачі Києву САУ 2С1 «Гвоздика» та 2С3 «Акація». Також наявні 2С-19 «Мста-С» та 2С-7 «Піон», але їхня передача вважається більш сумнівною.
Щодо причіпної артилерії, то країна має в запасі близько 30 одиниць 152-мм Д-20, 42 Гіацинт-Б та понад дві сотні 122-мм Д-30, що наразі застосовуються підрозділами Сил оборони України. Замінити вказану стару артилерію Азербайджан може закупленим у 2024 році сербськими САУ «Нора-Б» та чеськими «Діта». Щодо ракетних систем залпового вогню є інформація про наявність 120 одиниць БМ-21 «Град» та ще 30 одиниць чеського аналогу РМ-70. Цікавішим варіантом є 30-40 одиниць БМ-30 «Смерч», які могли б допомогти Україні. Defense Express вказує, що наразі Азербайджан активно купує турецькі аналоги, тож, можливо, планується позбутися російського та радянського озброєння. Також азербайджанські військові мають декілька одиниць ОТРК.У, на заміну яким вже давно наявні ізраїльські системи з більшими можливостями. Проте відправлення цих комплексів сумнівне з політичного погляду. Так чи інакше, президент Азербайджану Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення ще 2 мільйонів доларів США на закупівлю електричного обладнання для України. Про це йдеться у розпорядженні глави держави Азербайджану. Для закупівлі та відправлення виробленого в Азербайджанській Республіці електричного обладнання із метою надання гуманітарної допомоги Україні Алієв також доручив Міністерству фінансів забезпечити фінансування в сумі, зазначеній у розпорядженні, а уряд повинен вирішити питання, що випливають із цього документа. Також Азербайджан має декілька напрямів, через які міг би підтримати Україну і водночас завдати політичної чи економічної відповіді Росії за атаки на українську газову інфраструктуру. Енергетична підтримка – це збільшити постачання природного газу та нафтопродуктів в Україну напряму або через європейських партнерів, щоб компенсувати дефіцит і зменшити залежність ЄС від російських ресурсів. Можна робити це через розширення транзиту по південному газовому коридору та використанням LNG-терміналів у Туреччині та Греції. Росія може відповісти Азербайджану за підтримку України та будь-які кроки, які шкодять її інтересам, через економічний тиск, і це може проявитися у вигляді обмеження доступу азербайджанських товарів на російський ринок, створення штучних митних та санітарних перешкод, затримок на кордоні та введення додаткових податків. Такі методи дозволяють завдати шкоди економіці Азербайджану без прямої військової конфронтації та зберегти формальну видимість мирних відносин. Ще одним інструментом може стати енергетичний та транзитний шантаж. Росія може намагатися блокувати або ускладнювати роботу південного газового коридору через дипломатичний тиск на країни, що межують з Азербайджаном, зокрема Вірменію чи Іран, або через втручання у транспортні та морські маршрути в Каспійському морі. Це дозволило б Москві вплинути на доходи від експорту енергоресурсів та зменшити стратегічну вагу Баку на світовому енергетичному ринку. Політичні провокації також можуть стати засобом відповіді. Москва здатна активізувати підтримку ворожих до Баку сил у питанні Карабаху, сприяти загостренню відносин із Вірменією та підбурювати напруженість у прикордонних регіонах. Саме такі дії можуть мати на меті дестабілізацію внутрішньої ситуації та відволікання азербайджанських ресурсів на внутрішні проблеми.
На завершення Кремль може вдатися до демонстративних військових кроків, таких як масштабні навчання поблизу азербайджанських кордонів або нарощування військової присутності у Каспійському морі та на території союзників. Це створює психологічний тиск і сигналізує про готовність перейти до більш радикальних дій у разі подальшої конфронтації. Ну що ж, тепер я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайку та свої коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром в наступних наших випусках.